Судове засідання оголошується продовжене. З'явились прокурор, потерпіла, представник, захисник, обвинувачений. В минулому судовому засіданні закінчено дослідження доказів по справі. Заяви, клопотання, доповнення прокурора, потерпілого, представника.
Немає.
Захисника. Зважаючи на те, що заява, клопотання, доповнення не надійшла, судове слідство по справі суд вважає завершеним, оголошує про початок судових дебатів. Слово в судових дебатах надається прокурору.
Сьогодні ми закінчимо судовий розгляд кримінального провадження по обвинуваченню Коваля Богдана Олеговича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України. Хочу наголосити, що злочин, у вчиненні якого обвинувачується Коваль, має підвищену суспільну небезпечність, яка виражається в завідомому залишенні без допомоги особи, яка перебуває в небезпечному для життя стані, позбавлена можливості вжити заходів та самозбереження через безпорадний стан особи, яка мала змогу надати допомогу та сама поставила потерпілу небезпечний для життя стан, що призвело до загибелі людини. Я підтримую обвинувачення, оскільки вважаю, що докази, зібрані під час судового розслідування кримінального провадження і дотримання норм КПК України та знайшли своє підтвердження під час судового розгляду. Вони є об'єктивними, правдивими, не протирічать один одному та доводять вину обвинуваченого в інкримінованому йому діянні. Як на досудовому, так і в судовому засіданні Коваль свою вину у пред'явленому йому обвинуваченні за частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України не визнав. Вина Коваля в вчиненні діяння доводиться іншими доказами, а саме показами потерпілої, свідків та письмовим матеріалом кримінального провадження у своїй сукупності. Зважаючи на перевірені в ході судового розгляду докази, вважаю, що дії обвинуваченого вірно кваліфіковані за частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України, враховуючи, що обвинувачений Коваль вчинив злочин невеликої тяжкості, раніше несудимий, характеризується позитивною відсутність як обставин, які пом'якшують покарання, так і обставин, які обтяжують наслідки, які настали від злочину у вигляді загибелі людині. Прошу суд визнати Коваля Богдана Олеговича винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у вигляді 1 року позбавлення волі. Стягнути з Коваля на користь держави 6435 гривень процесуальних витрат на проведення експертиз, а саме за проведення експертизи технічного стану транспортного засобу, за проведення експертизи механізму та обставин ДТП, за проведення експертизи Цілого та частинами та проведення дактилоскопічної експертизи. Арешт, накладений на речовий доказ автомобіль Mercedes-Benz, скасувати, вказаний автомобіль залишити власнику. Речові докази: два паперові конверти зі змивом та два поліетиленові пакети з уламками транспортного засобу та слідами рук, які зберігаються в камері схову Малинського відділу поліції, після набрання вироком законної сили знищити. На думку обвинуваченого, така міра покарання є необхідною та достатньою для виправлення обвинуваченого, попередження вчинення як ним, так і іншим особам нових злочинів.
Слово в судових дебатах надається представнику потерпілого. Представник.
Вибачаюсь. Шановний суд, шановні учасники, я хочу також наголосити, що підсудний Коваль свою вину в злочині, який йому інкриміновано, не визнав, залишив потерпілу в небезпеці на місці події, що врешті привело до її смерті, не надавши своєчасну медичну допомогу або не забезпечивши йому таку допомогу, викликом медиків. Зник з місця вчинення злочину під час досудового слідства і, даючи суду покази, змінював свої покази, намагаючись уникнути кримінальної відповідальності. Я також вважаю, що в подальшому, маючи посвідчення водія, Коваль може керувати автомобілями, представляючи небезпеку для інших водіїв, так як прошу також врахувати, що він має юридичну освіту, був працівником поліції. Потерпіла наполягає на суровій мірі покарання щодо підсудного у вигляді позбавлення волі, яке передбачено санкцією статті частини 1 135 Кримінального кодексу України. Тому я також підтримую позицію потерпілої. Хочу також наголосити на тому, що дійсно судом було перевірено докази, які надала сторона обвинувачення, зокрема свідки, які були допитані судом. Афанасьєв Максим Петрович показав, що слідів на снігу не було біля тіла потерпілої. Відстань від місця зіткнення до місця знаходження тіла біля 8 метрів, що свідчить про сильний удар автомобіля щодо потерпілої. Свідок Івашко Анатолій Юрійович також показав, що біля тіла слідів обуві не було, незважаючи на те, що до 3 годин ночі йшов сніг. Свідок Купнєвич Євгеній Віталійович, який виявив тіло, також показав, що слідів біля тіла не було на снігу. Тіло не було присипано снігом. Тобто це свідчить, що Коваль дав неправдиві покази щодо того, що він підходив до потерпілої і перевіряв, чи вона є живою. Таких дій він не вчиняв, тому можна припустити, що все ж таки після зіткнення потерпіла була жива. <clears throat> Я підтримую позицію потерпілої щодо міри покарання, наполягаючи на суровій мірі покарання. Щодо арешту на майно, автомобіль, який є речовим доказом, на який вказав державний обвинувач, я вважаю, що це є передчасним, так як арешт було накладено на автомобіль по кримінальному провадженню, яке зараз розслідується Національною поліцією щодо дорожньо-транспортної пригоди за статтею 286. Саме по тій справі було накладено арешт, тому це є передчасним. Також я прошу застосувати до обвинувачення додаткове покарання у виді позбавлення його права керувати транспортними засобами <clears throat> на певний строк, що передбачено Кримінальним кодексом України, зокрема статтею 55, незважаючи на те, що санкція статті 135 частини 1 не передбачає такого додаткового покарання, але суд може застосувати, тому я прошу застосувати таке покарання, так як і сторона потерпілої, і державний <clears throat> обвинувач зазначив про те, що злочин, скоєний Ковалем, являє суспільну небезпеку для суспільства. Дякую, на все.
Слово в судових дебатах надається потерпілому Максиму.
Я хочу зразу попросити вибачення, бо дуже волнуюся. Я дуже ждала перших судових засідань. Я хотіла подивитися в глаза Богдану. Хотіла побачити хоча б якесь розкаяння. А він, ну, не бачила ніякого не розкаяння, нічого, він навіть не признав свою вину. Він лишив мене самого дорогого, тому що в мене було, це мій ребенок. Дітей у мене більше нема і не буде. Ой, мені дуже важко. <clears throat> Зараз настроюсь.
Я слухала всіх свідків, і його в тому числі. І мене дуже здивувало те, що Богдан три рази міняв свої показання. То спочатку палка, камінь, потім тварина. І десь через полтора місяця він тільки вспомнив, що це була людина. Я не розумію, як можна строить все дело на його показаниях. В якому він вообще був состоянии, если у него прозрение пришло только через полтора месяца. Тоді вони розказували, що вони возили їх друга в лікарню. Ну, з лікарні була справка, що друг його Мірутенко обращався в лікарню не 2 числа ночью, а 3 числа в 10:00. В деле есть ця бумага. Вот. Я щось уже отошла від теми. Богдан на всю страну об'являв, що він допомагав, що він робив поховання. Насчет поховання у нас ми считали, сиділи, у нас пошло десь до 15 тисяч на це все з нашими грошами. Їхня оплата була процентів 70. На це все я не наглела. Там у вас є чек, я даже гроб купила не за 2-3 тисячі, а всього за 590 гривень, тому що я розуміла, що людям теж важко. Ми заключили договор на пам'ятник. Я при адвокату Богдану віддавала цей договор. Ну так ні копейки на цей пам'ятник і не пошло. Вам передать договор? Да. Потім Богдан на всю страну об'явив, що він зробив стол, скамейку. Може, він його і зробив, але я не знаю, кому він його поставив. У нас з ранньої весни стоїть наш стол, скамейка, тому що я ходила туди два рази в місяць. І мені просто треба було десь посидіти з дитиною поговорити. Я полностью согласна с прокурором и с адвокатом насчет наказания, и я надеюсь на вас, що ви винесете йому таке покарання, яке він заслужив. А я в свою чергу буду молитися, щоб більш ні одна дитина не пострадала від Коваля Богдана Олеговича. Спасибо.
Слово в судових дебатах надається захиснику Ковалю.
Шановний суд, шановні учасники судового процесу, в дійсності Малинським районним судом Житомирської області розглянуто відкритому судовому засіданні кримінальне провадження за обвинуваченням Коваля Богдана Олеговича за ознаками злочину, передбаченим частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України. Виходячи з обставин кримінального правопорушення, в якому обвинувачується Коваль, зрозуміло, що 3 грудня 2017 року близько 5 години він керуючи автомобілем Mercedes-Benz Віто, реєстраційний номер АМ 2354 ВМ, місто Малин, вчинив наїзд на пішохода Петрова. Внаслідок вказаної дорожньо-транспортної пригоди пішохід Петрова отримав тілесні ушкодження, від яких загинула на місці пригоди. Коваль Богдан Олегович одразу після вчинення пригоди зупинив свій транспортний засіб, вийшов з нього, підійшов до пішохода та з'ясував, що пішохід Петрова загинув. В ході судового розгляду було допитано свідків обвинувачення та потерпілого, з показів яких відсутні відомості, які в будь-якій частині чи сукупності вказують на винуватість Коваля вчинення злочину, передбаченого 135 частини 1 Кримінального кодексу. Зокрема, допитаний свідок Лада повідомив шановному суду, що йому відомо від Коваля Богдана, що останній за другу людину побачив, що вона мертва, звертався до поїхав. Сторона захисту, враховуючи свідчення свідків та потерпілих, в тому числі свідчення свідка Лади, приходить до висновку про відсутність ознак злочину, передбачених частини 1 статті 135 Кримінального кодексу України в діях Коваля. Окрім цього, стороною обвинувачення шановному суду надані письмові докази, які були досліджені судом. На думку захисту, дані докази є недопустимими. Враховуючи судову практику, зокрема постанову суду від 16.03.17 року у справі 5/364-16, перевіривши матеріали кримінального провадження та матеріали, додані до заяви, обговоривши зазначені доводи, врахувавши висновок члена науково-консультативної ради ВСУ, судова палата в кримінальних справах ВСУ дійшла до відповідного висновку, де в пункті 2 вказано про таке. У загальній постанові суду сформульовано правовий висновок щодо застосування норм права, передбачених частиною 2 статті 290 Кримінального процесуального кодексу. І він зводиться до такого. Невідкриття матеріалів сторонами в порядку цієї статті є окремою підставою для визнання таких матеріалів недопустимим. Водночас відкриттю, крім протоколів, які зафіксований хід та <clears throat> результати проведення певних дій, в обов'язковому порядку підлягають і матеріали, які є правовою підставою проведення таких дій, що забезпечить можливість перевірки сторони захисту та судом допустимості таких доказів. При цьому суд зауважив, що чинне КПК не містить заборони для сторін кримінального провадження пред'являти в суді матеріали, не відкривати одна одній, заборона адресована саме судом, який згідно частини 12 статті 290 Кримінального кодексу не має права допустити відомості, що містять у них як докази. Надання стороною обвинувачення в суді матеріалів, до яких не було надано доступ стороні захисту і долучення їх як доказів на стадії судового розгляду, порушує право обвинувачення на захист, оскільки змушує його захищатися від таких званих нових доказів без надання достатніх можливостей часу до їх спростування. Отже, факт ознайомлення з матеріалами справи після закінчення розслідування є достатнім для Відстоювання сторони захисту своєї позиції в кримінальному процесі та змагання з ним. В таких умовах, коли стороні обвинувачення відомі всі докази, а сторона захисту не володіє інформацією про них, то завершення розслідування порушує баланс інтересів кримінального процесу. Частина 12 статті 290 практично передбачає кримінальну процесуальну санкцію стосовно сторін кримінального провадження, яка реалізується в разі невиконання сторонами обов'язків щодо відкриття матеріалів. Вона полягає в тому, що в майбутньому суд не має права допустити відомості як докази у невідкритих матеріалах. Так, невідкриття сторонами кримінального провадження одного матеріалу суттєво зменшує їх доказову базу, що в свою чергу може негативно вплинути на законність та обґрунтованість прийнятого судом кінцевого рішення. Враховуючи вимоги пункту 6 частини 2 статті 87 Кримінального кодексу момент проведення слідчого експерименту 19.05.17 року щодо істотного порушення прав та свобод людини, основоположних свобод, зокрема такі пункт 6 отримання показань свідка, які надані буде визнані підозрюваним чи обвинуваченим в цьому кримінальному провадженні. Відповідно з протоколу проведення слідчого експерименту слідчі дії проведено з метою перевірки та уточнення показань свідка Коваля. При цьому на момент проведення слідчого експерименту було відомо слідчим органам, що Коваль перебував за кермом автомобіля та здійснив наїзд на пішохода. Отже, на момент проведення слідчого експерименту сторона обвинувачення було відомо, що єдиним підозрюваним в кримінальному провадженні може бути лише Коваль. Тому прошу, шановний суд, при ухваленні вироку на підставі частини 1 статті 87 КПК України визнати протокол від 19.05 слідчий експеримент свідком Коваль отриманий стороною обвинувачення не в порядку, встановленим кодексом, недопустимим доказом. Також в ході судового розгляду сторона обвинувачення надано суду та судом дослідження протокол тимчасового доступу до речей і документів від 8 серпня 2018 року. Предметом тимчасового доступу є всі матеріали кримінального провадження за номером 120 176 20 8 4 919 від 3.12.17 року. Та додати до протоколу опис речей і документів, які були вилучені на підставі ухвали слідчого судді від 28 серпня 2018 року. 7 вересня 2018 року під час виконання статті 290 КПК України матеріал кримінального провадження були відсутні вищевказані документи та стороні захисту не відкривалися. До речі, сторона обвинувачення це і не заперечує. Лише 22 листопада 2018 року сторона обвинувачення в перерві між судовими слуханнями відкрила стороні захисту вказані документи. Відповідно до часті 12 статті 290 КПК України відкриття матеріалів іншої сторони зазначено, що якщо сторона кримінального провадження не здійснить відкриття матеріалів відповідно до положень статті, суд не має права допустити відомості, що містять в них як доказ. В порядку статті 86 КПК України доказ визнається допустимим, якщо він отриманий в порядку встановленим кодексом. Недопустимий доказ не може бути використаний при прийнятті процесуальних рішень, на нього не може послатися суд при ухваленні судового рішення. Враховуючи дану суттєву обставину та викладений захист приходить Просить суд при ухваленні відповідного судового рішення визнати протокол тимчасового доступу речей документів від 28 серпня 2018 року. Предметом тимчасового доступу є матеріали кримінального провадження та додаток до даного протоколу по речей документів недопустимим доказом. Тому з тих же підстав і всі інші докази, які є копією іншого кримінального провадження адміністративного обвинувачення та дослідження судом, як такими, що отримані в порядку, встановленому законом, та є недопустимими. Сторона обвинувачення не надала суду, на мою думку, захисту будь-яких допустимих доказів, які вказують про винуватість Коваля у скоєнні злочину, передбаченого часті 1 статті 135 Кримінального кодексу України. Відповідно до загальних засад кримінального судочинства, забезпечення доведеності вини в порядку статті 17 КПК України ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину та має бути виправдана, якщо сторона обвинувачення доведе винуватість особи понад розумний сумнів. Обвинувачення може ґрунтуватися на доказах, отриманих незаконним шляхом. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на користь такої особи. В ході розгляду справи встановлено, що Коваль відразу після вчинення пригоди певний час залишався на місці події. Чи за цей час він з'ясував, що пішохід загинув. Справа в тому, що відповідальність за ознаками злочину, передбаченої часті 1 статті 125 Кримінального кодексу, може встановитися лише в порядку наявності в діях винного прямого умислу, тобто усвідомлення того, що інша особа знаходиться на небезпечному для життя стані, і він зобов'язаний і має можливість надати їй допомогу, і відмовляється від цього. І з цього випливає, що склад злочину в діях Коваля відсутній. На підставі опитування захист просить, шановний суд, визнати невинуватим та виправдати Коваля Богдана Олеговича по обвинуваченню скоєння злочину, передбаченого часті 1 статті 125 КПК України, в зв'язку з відсутністю дій складу злочину. Окрім цього, прошу шановний суд скасувати арешт, який накладено на транспортний засіб, який керував під час події Коваль Богдан Олегович на автомобіль Мерседес, реєстраційний номер АМ 2354 ВМ. Прошу долучити до справи проповідь.
Коваль, вам надається слово судовий дебат.
Шановний суд, я дійсно причетний до пригоди, яка відбулася 3.12, і мені дуже прикро, що так сталося. Але також хочу додати, що дійсно я зупинив транспортний засіб, підійшов з лівої сторони до тіла та засвідчив її смерть. Дуже розтірявся на той момент, раніше ніколи в такі ситуації не попадав, зрозумів, що ніякої допомоги я надати не можу, і ніхто не може. Тому згодом поїхав в місце пригоди. Тому, шановний суд, прошу виправдати мене, оскільки даного злочину я не вчиняв.
Все вас. Судові дебати суд вважає завершеним. Коваль, вам надається останнє слово перед виходом суду до нарадчої кімнати. Вам останнє слово.
Шановний суд, прошу не виправдати, оскільки даний злочин не вчиняв, а про дану транспортну пригоду. Мені також прикро, що так сталося.
Зараз присаджуйтесь. Суд удаляється в нарадчу кімнату для ухвалення вироку по справі. Орієнтовний час проголошую 8 квітня 2019 року, після 9.